Як переможно пережити час політичних пертурбацій, не є лише, чи навіть не є в першій мірі, якоїсь політичною методологією, чи причинком до якоїсь стратегії, чи тактики, яка обумовлена от саме цими обставинами, які є в цих днях і тижнях. Нам з вами, які є створені на образ і подобу Божу, нам важливо, ми хочемо жити гідно і щасливо, чутися вигідними в своїй шкірі за любих обставин. І я думаю, що для нас нарешті стає можливо ставити фундаментальні питання, коли ми розглядаємо стан нашої політики, нашої економіки, бізнесу, нашого соціуму. І для мене є таке відчуття, що ці труднощі, які тривають, які поглиблюються, стають великою нагодою. Вони поглиблюються з різних причин. Але одна з тих причин є тому, що ми залишаємося на поверхні певних питань. Я відчув в останньому році відкритість на, скажімо, якийсь такий духовний аналіз, на духовне слово, якої не було у нашому суспільстві. Я бачу, як реагують на слова і поставу, і постать Любомира Гузара сьогодні в Україні. Це здобувалося, знаєте, тривалий час. Україна виходить, знаєте, з такого, мені здається, з підліткового віку. Вона, підліток вміє при своєму рості, динаміці, креативі, він вміє собі, знаєте, часто підставити ногу, завдати болю, якусь залізаку пхати через ніс, знаєте, половину волосся малювати на зелено, другу на фіолетовий колір. І з всією повагою до всіх молодих тут присутніх, кожен, хто вже цей рубіж пережив і знає, як людина починає думати і переживати певні питання, скажімо, після сороківки.
З 50-кою, може, ще є нюанси. Напевно, ще такий якийсь рубіж є десь коло 60-ки, коли погляд є більш цілісний. Може, він стає обережним, може, він стає консервативним. І він не повинен домінувати, цей консервативізм чи обережність в ніякому разі. Але мені здається, що ми є в такому психологічному, соціологічному, духовному стані юності, яка за дефініцією є не до кінця зрілою. Мій колега Ярослав Грицак часто цитує, як виглядали перші 20 років польської незалежності після Першої світової війни. Скільки там атентатів було політичних, була там революція, диктатура, знаєте, запроваджена. Як виглядали перших 20 років американської незалежності? І то, що ми цінуємо в Америці, наскільки властиво воно довго розвивалося. 100 років після незалежності так званого Bill of Rights, цього, як би сказати, кодексу чи списку прав людини, громадянина, в Америці було рабство до 1870-х років. А ще 100 років на ресторані можна було написати, що такі і такі люди, такого і такого кольору шкіри не можуть в цьому ресторані харчуватися. Або можна було в Бостоні, в тих частинах міста, де домінували, скажімо, так звані WASP, White Anglo-Saxon Protestants, протестанти цього синьою кров'ю, голубою, як би сказати, шляхта. Можна було знайти на ресторані, що сюди не можна запроваджувати ні псів, ні ірландців. Людська історія є довга і велика. Наш біль є пов'язаний, що у відношенню до цього всього наше життя є коротке. І ми хочемо вже, ми хочемо вчора. І добре, що ми хочемо.
І це бажання слід плекати. Але мені здається, для творчої праці, для доброї стратегії, для ефективної тактики дуже важливо контекстуалізувати наші кризи і йти до глибин питань, бо наша фрустрація, наш неспокій є наскрізь прив'язаний з очікуваннями. І мені здається, що ми з незрозумінням формулюємо очікування, і тому, так би сказати, в сліпий спосіб кидаємося то наліво, то направо, хочемо не потопати, але не до кінця хочемо вивчити правила плавання. Сьогодні кожен з нас сам, кожен у своїй сім'ї, кожен на місці праці, в своєму такому вужчому колі. Мені здається, для власного такого цілісного самопочуття потребує йти на глибший рівень. І десь на глибокому рівні сказати <clears throat> собі і оточенню: ніхто не має права відняти мою гідність. Я її не віддам. Я її не продам, я її не проміняю, я її не знівечу, я її не змарную. І я є готовий за це заплатити належну ціну.